Розв'язуємо задачу номер два. Скласти програму для обчислення значення функції y від x. Причому значення функції буде змінюватися в залежності, точніше результат може змінюватися в залежності від того, який ми маємо аргумент x на вході. Якщо у нас x менше від мінус одного, то ми в результаті видаємо результат функції, у нас повинен бути одиниця. Якщо x е, у мене буде більший від мінус одиниці, то ми рахуємо, що y дорівнює x. І якщо в мене x рівний мінус один, то в мене буде дорівнювати одиниці. Ну, така специфічна задача. Так, закриємо цей проект, створимо новий. Так. Тепер, знову ж таки, знову ж таки. Так, є. Тепер, значить, ми от, <clears throat> ну, виводимо інформацію для користувача. Ну, тут чисто такий варіант простенький. Програма е, обчислює, ну, тут, звісно, обчислює голосно дуже сказано, просто видає результат. Програма визначає, ну, хай буде обчислює, обчислює значення функції. Е, ну і записуємо тепер, що нам потрібно для того, щоб користувач, точніше програма почала щось робити. Введіть. Ух ти, що це таке? О, є.
Введіть аргумент функції від, ну, введіть аргумент функції, не знаю, там від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ну, давайте не будемо заморочуватися сильно нашими аргументами. Задача дуже така специфічна. Так. А, чи вказано у нас, яке там чи скласти програму для обчислення значення функції? Мі, менше, більше. Ну, давайте візьмемо дійсний тип. Тут точно не вказано, які в нас повинні бути числа. Хай буде дійсне x в. І отримуємо це x. X. Так, тепер. А тепер нам потрібно з вами зробити тройне галудження. Ну, ні, не тройне, вкладене подвійне. Якщо у мене, перевіряємо, якщо у мене число x є меншим за мінус один, то ми виводимо повідомлення на екран, що значення функції дорівнює значення функції для цього аргументу, аргументу <clears throat> рівне. І рівне в нас воно дорівнює мінус один, да? Чи скільки там? Так, мінус один. Беремо мінус один. Так, є. Тепер е, інакше, е, якщо у мене значення функції x буде рівне, е, скільки там одиниці, мінус одиниці, мінус одиниці, то результат, що у нас там в результаті буде? Результат буде дорівнювати. Тут також стоїть мінус одиниця. Саме тут стоїть мінус одиниця.
А, одиниця. Якщо х дорівнює мінус одиниця, то повинно дорівнювати одиниці. Одиниці. Рівне просто одиниці. І, в принципі, перевіряти третю умову у нас сенсу нема. Ми просто пишемо інакше. І в інакше подаємо значення функції просто рівне нашому значенню x. X. Так, по суті, здається, все. Давайте пробувати відправляти на компіляцію наш проект. Запускаємо. Все нормально, все працює. Давайте перевіряти. Перший. Введіть аргумент функції. Мінус один. Ні, мінус одна ціла там дві десятих. Мінус один. Добре. Тепер запустимо, що дорівнює мінус один просто. Значення рівне одиниці. Ну і там, ой, наприклад, трійці дорівнює три. По ідеї, програма працює відповідно до того, що вона повинна робити. Так, збережемо весь проект і закриємо. Все. По суті, задача номер два у нас розв'язана повністю.